Ми разом з керівництвом Харківської О В А відвідали кілька закладів культури, які, напевно, найбільше постраждали від руйнувань, завданих російським агресором. Нам важливо підтримувати а, не тільки їхнє відновлення, що дуже важливо, але й відновлення їхньої роботи. Ми намітили певні заходи для відновлення і бібліотек роботи, і відновлення, так мовити, їхньої спроможності працювати в нормальних умовах, і вишів мистецьких, театрів і музеїв. Мова йде про фінансування і надання матеріалів. Перше, що ми зробили, це відновили друк газет місцевих. І ведеться робота для повноцінного відновлення телебачення в Ізюмі, Балаклії, Волчанську. Ми зробимо все можливе для того, щоб і культурне життя дійшло туди також.
Ми сьогодні мали можливість провести певний моніторинг закладів сфери культури в Харківській області. Ці питання постійно знаходяться на контролі голови Харківської обласної державної адміністрації Олега Синєгубова. Ми сьогодні озвучили найбільш болючі болі, які у нас є. Зруйновано сто сімдесят два будинки культури і тридцять шість об'єктів культурної спадщини. І сьогодні ми з міністром мали можливість це проговорити, збудувати певні плани по відшкодуванню, по відновленню цих закладів. Ну і ми вдячні, звичайно, цьому візиту пана міністра, оскільки це дає нам можливість донести найбільш проблемні питання роботи наших бібліотек, музеїв, театрів і інших закладів.